Я купив все насіння кавуна, яке є в Україні, яке можна було знайти, негібридного насіння. АТБ, Аврори, всі магазинчики, які бачив, шукав, купив все насіння, всі сорти, які можна було знайти. Базарчики теж всі перерив, все от такі кавуни. Зараз ми їх покажемо. Повилазили, ми їх сьогодні лише посадили, і вони вже виросли, прикинь. Як так швидко кавун може рости? Може, наша технологія така класна? В цьому відео ми їх посадимо, файненько все розкладемо, покажемо, які сорти, розкажемо, що ми будемо далі робити. Так що, якщо цікаво, які кавуни виростять файні в Чернівецькій області, бо ми в Чернівецькій області, тобто в нашому ґрунті, то підписуйтеся, потім <laughs> пізніше будуть відео, типу, як вони виросли, як вони вже є, які кращі, де краще, що краще, це все буде далі. Що сьогодні ми сіємо кавун. Що, ми загрузилися, дивіться, що ми взяли. Так мікрофон робить. Таку тяпку. Все насіння тут. Скотч, ножниці, ножик, молоток. Ой, молот. А молоток взяли? А, от і молоток. І тут всі дошки, от, щоб позначити кожен сорт окремо. Тобто заб'ємо дошку, далі назву на дошку, коротше. Це буде далі. Їдемо на Таврії. <laughs> Такий. І тут ще що? А, ще ми взяли тут. Водитель
Тяпку взяв.
і сапа. <laughs> Тяпка.
Салон запхав.
І давай ще покажемо, що у нас з Т-40 сталося, з Джон Діром. Диви. Диви сюди. Все, труба мотору. Ні, я пустив. Не піднімає. Навіска. Поняли? Не піднімається навіска щось і оце, що піднімає там, коротше, прицеп, теж не піднімає. Ми не знаємо, в чому проблема. Думали, що тут з розпределителем, але так як не піднімає не то, не то, це все скорше з насосом. Це будемо робити, потім, коротше, буде якесь відео, може, а може просто зробимо так. Зараз ми сіємо кавуни. Їдемо на поле, на машині, яку не жалко. Я купив все насіння кавуна, яке можна було знайти в Україні. Чо ти падаєш? Давай заново. <laughs> Ділянка поля десь 20 соток. На цій ділянці ми файненько, ті номера, <laughs> файненько позначаємо один сорт, другий сорт, третій, четвертий, п'ятий, сорт, шостий і так до 50, бо в нас тут є 50 різних сортів. Все позначимо, бо в нас буде все табличками, все красивенько. Так що сьогодні ми сіємо кавун. Цей. Тут у нас, виходить, ціна цього всього насіння вийшла 2500. А оці дві пачечки, це гібриди, вийшло 500 гривень. Прикинь? Тут у нас 50 пачок, а там всього лише дві. <laughs> Все, погнали. Ми сьогодні працюємо, сіємо кавуни. Буде цікаво. Надо фотку до прев'ю зробити. Дивіться, у нас тут є дорога збоку. Ми 2 метри десь лишаємо, щоб не було біля дороги кавунів, бо вони все-таки розростаються такі здорові. Це кавуни. Кавун тягнеться на 2 метри, на 3 метри, 4, він взагалі може такий длинний бути. Того ми відступаємо. 1, 2. Тут у нас перша позначка буде першого рядка. Ми тако робимо. Зараз покажемо, як ми робимо один рядок, а далі вже все різко. Дивись, як ми робимо. Тако. До сої. Беремо раз. Тут у нас. <laughs> Я це не так представляв собі. Так, подожди, ми що з халтуру живемо. Тяпка вообще забилась зразу. Диви. І тут перша. Капець, земля мокра. Да. Раз. Тут друга. Я <laughs> щось накопав, дивився просто по землі, і воно так все ушло в бік. Я заново. Щас рівненько. Ти дивись звідти, о, щоб я рівно йшов, поняв? Так. Можна було нитку, звісно, кидати, але це вже слишком. А давай нитку. Красивенько, чувак. Земля капець мокра.
Чуть-чуть вліво. <laughs>
<laughs> Це куди? От меня?
Вліво.
Диви, я вже ушел.
Я ж кажу, вліво.
Ну ладно. Так?
Да.
Отлично.
Я взагалі тобі лінію зроблю.
<laughs> О, плюс-мінус цей раз іду, а то просто така кривизна накопав. Так, ми зараз це все робимо і зараз ще покажемо ті кавуни, які ми сіяли сівалку.
Що?
Попробуємо це в сапу знайти. Що за криво?
Та бо ти не дивишся на ямки.
Ну ладно, нам головне, щоб рядок був, а ні. Начнуть писати, що ти халтуру опять женеш, ніяк нормально нічого не можеш зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Сто.
Як робимо?
У нас времени в обрез. <laughs> По 10.
Ми зря там почали, чувак, треба було звідси починати.
А чо?
М?
А чо?
Там дорога.
Ти що?
Але тут соя, тут потім раундапом, якщо буду кропити сою, вітерок. <laughs>
Значить, нормально.
Покажемо ті кавуни, які ми сіяли в прошлому відео, сівалку і молдавану, там, коротше, так кидали. А ти принеси сюди насіння і всі дошки. Так, дивись, у нас тут соя. Получається, тут колесо последнє сої, тут последнє колесо кавуна. Дощ все так заляв файно, воно таке, поняв, площина. Дивіться, як висохло все.
Після того, як ми скропили раундапом, взагалі красота. Ділянка гарненька, все рівненько. Під культивацію файно буде потім. Так. Ти пам'ятаєш, яку ми кормушку брали від цього?
Зачем нам мало?
<laughs> Я думав, прийдеться забивати. Каже, зачем молот, диви. Ми молот взяли, я думав, прийдеться ці палки забивати тяжко, поняв? Важко. Але молоточком забивається. Так, ти пам'ятаєш, яка кормушка була? Шоста чи п'ята?
Не знаю.
Я теж не пам'ятаю. П'ята? Раз, два, три, чотири, п'ять. Знаєш, тут о. З нашим висівом. Йо, чувак, диви, яка земля. Просто болото внизу. Тут реально, якби ми культиватор кинули, щоб культивувати, считай, труба всьому. Ми б таки наробили таку діч.
Ми їх не закопували ж так глибоко.
З якого поля?
Ні.
Да. Це либо я промахнувся. Так. Тут, а далі тут. Значить, як знайти насіння? Що за чепуха? Як це робиться взагалі?
Картині з'їв.
Ну вже мало би кінчитися. Це що? Вже пройшло дві неділі з чимось. З половиною. Коротше, вже днів так 18 точно пройшло. А їх ще нема. Я боюся, що якщо вони там згнили, чувак, там бетон. <laughs> Диви. Так, тут я теж не знаходжу, це якась чепуха вже. Якби було видно, де рядок, бо воно, поняв, як заляло дощом, диви, воно просто все рівно.
Знайшов?
<laughs> Знайшов клади, скільки вже вирив. Либо воно прям на слідові від трактора. Ну воно так не йшло, у нас не може бути. А, це ми коли кропили, це, походу, слід. Півгорода скопав. Руки боля вже. Мозоля чуть не надер. Нема, я не можу знайти. Якщо воно згнило, будемо плакати. Ладно, йдемо сіяти, бо нам куча сіяти, куча значити. Між кожним кавуном ми ставили по метрові, плюс-мінус, тобто рядкове. А в ширину я ставлю 2 метри хоча б. Раз, два. Вот.
Тут пише 1,40 м. 140 сантиметрів.
АУ продюсер. Во. Сієм перший АУ продюсер. Самий популярний кавун. 140. А що 140? Це врядкове, це між цим. А в ширину
Це в ширину. А 70 це 1%.
7. Тю, а що так? Вони ж плетуться великі. Чи може ті не плетуться так сильно, як гібриди?
Тут теж 140 на 100.
Да? Та ти що, тут 70 надо. Нам надо чаще.
140 на 70.
Ну, треба чаще кидати. Crimson Sweet AU Producer. Пише, диви, то есть маса їх може бути 8-12 кг. Ти прикинь, який здоровин.
Ерунда.
І ранньостиглий 65-70 днів. Це типа ранні кавуни. Сіяти п'ятий місяць. На який місяць?
Шостий.
Шостий?
П'ятий.
П'ятий. Ідеально. Давай, ножниці, я покажу, як це.
Кінець п'ятого місяця.
А, це вже 20 число у нас. Диви. Я тако роблю, щоб назву було видно. Тобто ми висаджуємо, отако ставимо і скотчем. Щоб пачка сохранилась цих 80 днів. Диви, яке насіння. Якесь страшне вообще. Кидаємо по дві.
Да.
Раз. Чи може викопати ще отак ямку, кажу.
Зачем?
Там пише 70 сантиметрів. Ну тут може є 70, а може і метр. <laughs> Може не зійдуть, може ще щось станеться.
Раз.
Диви, як ми насіфонили. Получається, зараз у нас буде через кожних 30 сантиметрів десь плюс-мінус. Чого? Того, що не зійде одна 100%. <laughs> І у нас насіння є. Я думав, там немає багато. А там, оказується, є сила насіння. По одній. Сюди, сюди і сюди.
Чекай.
<laughs> Є ще? Ідемо вище.
Там ще пів пачки.
Ідемо вище. До чого ми докатились, займатися такою ерундою. Сапу садить. До сої ми не йдемо, лишаємо хоча б раз, от 2 метри є у нас до сої. Отлично. Дивіться, скільки ще лишилось. Получається, рядок бахнуло, там, не знаю, 30, даже більше, 50 насінинок. І все остальне сюди. Далі, диви, як ми робимо. АУ продюсер, диви, чітко видно. Давай йди сюди. Тримай, або давай скотч. Ти прикинь, це нам тут роботи на 3 дні. Ідеально. АУ продюсер. Есть. Хочеш подивитися?
Де ау?
А? Вот. <laughs> Чорно.
А, продюсер.
А продюсер. Один рядок є і так 50 рядків. Ми погнали, а для вас це буде тако зараз лише. Щух. І ми майже зробили. Що з'їх? <laughs> Йо, як воно розбільшується сильно.
Давай до кінця копай.
Не получається рівно. Хватить?
Все, да, давай копай. Просто на ліву сторону тянеш, на праву тянеш.
Надо до себе. А, все, це останній. Так, все чітко, ми працюємо. Що ви думаєте вообще по цьому поводу? Колхозники ми чи не колхозники? Я думаю, що колхозники. Я взагалі, коли це думав, що буду тако сіяти, я не бачив себе з сапу. <laughs> Я знайшов лайфхак, як рівно йти, диви. Получається, я беру сюди і плюс-мінус на сапу. О, чітко, чітко. Тобто я беру зараз напроти цієї ямки і плюс-мінус на сапу. І зараз будуть всі рядки однакові вже точно далі. Блін, <laughs> опять з'їв.
Ти що смієш?
Валюня.
Йой, куди ушов? Ти поставив?
Ні. А тут поставив. Що страшно.
Та це якась лажа, я не знаю, як рівно робити.
Нічого, вони зато всі будуть на ту сторону.
З ниткою тягатися ми не хочемо.
Та й що?
Тобі так кажеться, то просто далеко рядок, поняв?
Він так кожному рядкові буде робити, і це буде казатися рівно.
Я знаєш, що думаю? Що ми за глибоко ставимо.
Значить, по два ставить.
Ні, головне, щоб ми наскільки не з'їхали. Нам важливо, щоб ми з'їхали. Тобто, наскільки не з'їхали, щоб не перехрестились рядки.
Диви.
Йо, диви, скільки насіння. І ти бачиш, які вони маленькі. Це взагалі як то, що від якихось яблук, поняв?
Ти знаю.
Як то, що з яблук насіння.
Цього мордочки. <laughs> Яблук.
Всячі мордочки. Так, все, три рядка у нас вже є. Працюємо. Цікаво, як виглядає насіння жовтого кавуна. І це таке саме.
Жовтий.
Хоча ні, не таке саме. Тримай.
Бачиш, цих мало.
Взагалі дали нам так чуть-чуть спеціально, щоб ми тут не зажиріли. Одної не хватило насінинки. Ну так то нічого. Працюємо, що давай ти, мабуть, виключаєш камеру і тако як бахнем зараз все і потім в кінці покажемо. А?
Ну, ой.
Отлично. Сюди ми жахнули 6 рядків і зливаємося, бо появились другі діла. Все, ми їдемо домой, нам зараз треба цей. Деякі діла, здати Жигуля, того, що ми колись в якомусь відео переїхали і цей. Має приїхати якраз прийомка.
Чекай.
І нам це діло здати. І бути вдома в той час.
Десь не Жигульові приїхав.
<laughs>
Все Жигулі. Топос.
Ми їх, кстати, розрізали повністю того Жигуля по кусочкам. І відео навіть зняли на свій канал, там де про машини. Ти що, хочеш музику включити? Дивіться.
Я не хочу на перший обзор.
Кавун таврійський. І це у нас Таврія. Прикиньте, ми якраз його забули в машині. Будемо теж сіяти такий. Желізо ми здали, там я говорив, що ми їдемо здавати нашого Жигуля порізаного, якого ми різали на YouTube каналі Не Голівуд. Це мій другий канал, де про машини там всяка чепуха. Якщо цікаво, можете подивитися, скільки вийшло з того Жигуля ВАЗ-2105 заробити грошей. Заробити, просто скільки вийшло взяти грошей з нього, як за ціну металу. Якщо цікаво, це відео є на каналі. Не Голівуд називається. І ми погнали сіяти далі кавуни наші. Тут ми сажаємо і дивіться, 40 гривень стоїла така пачечка. Тут немає, бачите, насіння в кавунове. 5 штук, 40 гривень. Що це виходить? 7 гривень десь чи 8 гривень одна штучка.
Одна штучка. Ну.
Пройшло у нас десь 7 годин всього. Тобто, що ми раз були, приїхали на часок, потім приїхали і аж до зараз вже темно <laughs> майже. Засіяли ми все. Получається у нас 44 сорта. І є ще два сорти гібридних, яких ми не посадили, того що їх багатенько, потім ми їх посадимо вже другий раз. Дивіться, яка поляна. Віце Туди. Багато. Я заміряв по приложенню тому, то виходить 10 соток. Садили ми оці всі сорти, що є, на 10 соток землі. І що в нас залишилось? Дивіться сюди. З тих всіх сортів, от. Тобто ми садили, сіяли рядок, і остальне, що лишилось, сипали сюди. От скільки лишилось у нас. І є ще такі дині. Це я думав теж купляти всі дині, які є в Україні, але поки що не насмілився. То, що я як подивився, що дині вийдуть, всі, які є, це вийде десь на 5-6 тисяч гривень. <laughs> А кавуни вийшли 3 тисячі, вийшло 44 сорта кавунів. Все ми посадили, зараз ми швидко тако все покажемо. Ті, що ми сіяли у попередньому відео, вони ще не зійшли. А ці, дивіться, вже повилазили. Ми їх сьогодні лише посадили, і вони вже виросли, прикинь. Як? Як таке може бути? Може, земля тепла чи що? Як так швидко кавун може рости? Може, наша технологія така класна? А? Я <laughs> теж не знаю, ти що? Ладно, це шутка. Ми посадили стаканчики, у нас було 60 кавунів гібридних, я не пам'ятаю, який сорт, але якийсь класний, дуже дорогий сорт, там за насінинку виходило, по-моєму, 7 гривень. Я не пам'ятаю, чесно, купляв як-небудь. Посадили 60 таких, дивіться, отак три рядочка, файно є. Давай покажемо наші всі сорти. Всі сорти, дивись сюди. Починаємо. Перший. АУ продюсер. Другий. Кому не цікаво, тако раз, два, три, чотири рази нажимаєте, і воно все проходить до кінця. І далі буде цікаво. Crimson Sweet, це другий. Третій Мономах. Четвертий Янусик, жовтий. Я вже все записав в таблицю. Тобто таблицю создав, якщо цікаво, то можете почитати, які сорти є і що ми насадили тут взагалі. Насіяли. Мрія. Прикольний сорт, Мрія. <laughs> Холодок. Сюди. Борис Фен. Вообще странна назва. Подожди, я мав казати 1, 2, 3. Ні? Ну да. <laughs> 42 вогник. І последній 43 у нас цілолисний. Хто дивився, це все <laughs> красавчики, бо я би перебив. Я би перемотав. А, 44-й в Таврії сидить, точно.
Таврійський.
Таврійський сидить в Таврії, бо ми його провтикали і приїхали в другу машину. Що ми кропимо це все раундапом, це все ще теж знімемо, покажемо. Ти що тут робиш? Ладно. Ми сьогодні у нас вже пройшла, виходить, ніч пройшов. Зараз у нас 9 година. Ніч пройшов, кажу. Ми досіяли той таврійський кавун ще. І зараз будемо кропити раундапом цю ділянку всю. Раундап, наш любимий. Т-40 наш улюблений червоний. І зараз заправляємо і кропимо все раундапом. Показуємо далі. О, паркуємося, бо у нас тут, о, дивіться, два рядка посаджені оці. І вітер у нас дує, виходить, вітер дує в ту сторону. Тобто чітко прям, вообще погода під нас підстраюється. Тема. Йой, диви, кусочок лишиться.
Ми любимо гербіциди нюхати. Йой, наш поливає, не то що кропи, та ти що там всім бурянам труба. Капець нам повезло, дивіться, тут два рядки кавуна і вітер в ту сторону здуває. Вообще чітко. Але ми вже цей рік п'ятий раз кропимо, то ячмінь, то ті кавуни, то ще ячмінь. І завжди, і завжди вітер. Погоди, що у нас не було толкової. Наша грядочка к грядочці засаджена, посаджена, коротше. Всі сорти, вже є 45.
44, 45, скільки?
44 мало бути з тим, ще два гібриди ви посадили.
Да.
45-46 сортів кавуна. Пам!
І Таврій.
Сюди, 10 соток. А, і таврійський ми ще, ну, я вже говорив за нього. Де, він вже проїхав. <laughs> Круто! Круто! Цей раундап, він... Коротше, любимо раундап. Воно ж ударить це все діло і все, висохне. Потім вже культивація. Вибуде. <laughs> Просапочка. Все посаджено, все файно зроблено. Якщо цікаво, далі будуть відео про ці кавуни, як вони ростуть, як вони розвиваються, які краще, що куди. Все я записав в таблиці, все порядок по цьому ділу. О, вже складає. Нам ще треба тут зараз один раз проїхати буде. З самого краю саме більше бур'янів. Тут ми ніякі удобрення вносити не будемо, це просто кавуни такі, як можуть вирощувати прості люди. Тобто ми, ви, хто як хоче. Просто посадили, у нас земля мокра, нічого не поливали, просто чекаємо, щоб воно виросло, просто чекаємо врожаю такого, і щоб потім прийти ногою таку кавун. Бам! І викинути. <laughs> Зачем я це роблю? Не знаю. Просто, бо прикольно узнати, скільки от всі сорти, які є, які кращі, що родить у нас в Чернівцях.
Який сорт самий кращий?
Який сорт найкращий?
Ну.
От ти мене спитав, а я не знаю.
По-моєму, гібрида.
А якщо мене в школі спитають?
Ну, а ми покажемо, що який самий кращий.
Да. <laughs> А ми покажемо, який найкращий сорт потім.
Думаю, Таврійський.
Якщо воно виросте, якщо град не вб'є, якщо мороз не вдарить ще, якщо, не знаю, погодні условия нам не дадуть по жопі, то все буде нормально. Ага, не буде. Кажу, що нічого не буде, якщо я відмию зараз свій кавун.
А той другий! Той другий!
Який другий? Та що ти кричиш? На нього взагалі навіть не попало. Каже, якщо змити, то раундап не вдарить. Заділо три кавуни. Тут. Провіримо, кстати, подивимося потім, чи висохли, чи не висохли. Раундаповські кавуни у нас, прикинь. Таврію, відео, обзор на Таврію. А, ми знімали, коли трактора красили, все, там вже є. Я зараз газую на Київ, заказую кавунів, дині, всі сорти, які є.
Я живу.
Це там буде сума десь на 5 тисяч гривень. І вони посадять без мене, я потім їх покажу вже.
Де?
Дині. Там. Дальше, поняв?
Тато каже, там помідори мають бути.
Не буде там ніяких помідорів, там дині до кінця. Але дині будете садити, поняв, так як пише на книжці, там, по-моєму, треба всього 60.
Добре.
Ну, коротше, там дуже мало треба.
Ти не
Я закажу, це все діло буде. І про дині зробимо всі. Бо динів сортів, чувак, я як почав гортати той пром. Скільки там сортів, там не то, що цього 50, там 100 є. Підписка. Я купив сьогодні.
У мене ні.
Я купив підписку на Prime. <laughs> І ще через Letyshops, якщо заказуєш, ще вертаються бабки тобі.
Не, так.
Коротше, хто хоче зекономити при покупці, зроблю таку рекламу. В Letyshops собі скачуйте по посиланню внизу. Реєструється, дивіться на Temu. Тут, якщо на Temu замовляти, 35% кешбеку. Комфу 4,5, Sinsay, коротше, всі діла, дивіться, скільки тут магазинів є сили. Даже Аврора є, Фора є.
О, пром.
О, Пром, 1,4%. Заходимо. Конечно, зайдемо. Конечно. А, ні, заходить ще. Перейти зараз в магазин. Ми переходимо в магазин.
І все так легко?
Да. От через додаток заходимо.
Що раніше не казав? Я б значки був заказав.
Дивись. А я сам, звісно, затупив, диви, я заказав сварочний апарат, а не перейшов через Letyshops, мені би вернулось якийсь процент. От валянок. Я забув. Забуваю за цей пром. Дивіться, до прикладу, у нас що тут тоді є? От до оприскувателя яка штука. Купіть.
О, колесо.
Кошик. Коротше, просто оплачуєш. І товар приходить, ти його взяв, тобі вернув з кешбеком. Якщо один у нас процент, це виходить, що у нас 100 гривень гривня? Маловато, але якщо на 1000 гривень заказуєте, то це вже 10 гривень, да?
Що тобі 10%?
Це не 10%, це один.
А якщо ще інколи акція якась?
Ну, коротше, це пром. А якщо взяти AliExpress, там 5%, взяти Temu, там 18%, а якщо ти тільки перший заказ робиш на Temu, то 38, чи скільки тільки що показав?
Нічого себе.
38% на перше замовлення. Що-небудь ти якби не заказував, дороге, недороге, 38% вертається на Letyshops. Від 250 гривень можна вивести з цього Letyshops. Вообще класна тема. Я постійно, коли от з Китаю заказую, постійно переходжу. Ти можеш перейти по ссылке в мене в відео. Перейдеш?
Конечно.
Ти все одно заказуєш, бо якусь шляпу.
Інтернет дай.
<laughs> Ладно, вдома перейдеш.
Ой, я собі бабушку заказав.
І це тема, диви. Диви, скільки в мене на Letyshops зараз. Так. От, бачиш, тут пише. А, ладно. Інтернет опять пропав. Тут у нас на полі, конечно, в яру. Сейчас такой режим полета, сюда, і зараз у нас появится все. Суму, суму. О, ти бачив скільки?
Нічого себе, ти зекономив скільки?
І я вже виводив 400. Поняв?
О, вигодно.
І хто реєструється, 50 гривень тобі зразу дають. Поняв? Якщо ти по моїй ссылці реєструєшся.
Мені.
Да. 50 гривень тобі.
Да, інтернет.
Але можна виводити від 250. Поняв?
Нормально.
Хочеш на карточку Київстар, на будь-який рахунок, хочеш просто на банківську карточку і потім розчитуватися не можеш.
А, скачать треба.
От в мене в очікуванні зараз 50 гривень ще, бо це я з Temu замовляв. Круто, круто. Чого не пользуватися, не знаю. Користуйтеся, посилання є на Letyshops внизу. Я на тиждень сливаюся, відосів не буде. Всім мирного неба. Пока. Що думаєте, кстати, по цьому поводу? Напишіть по цих кавунах, нормально, ненормально посадили. Ну, ми все позначили, все чітко, все розписано. В дальнейшем будемо бачити. Що вас цікавить, пишіть хоч точку. Вже лучше для продвиження каналу. Ми докроплюємо. А, вот один вже одну штангу розклав і вже останню діляночку. Хто не бачив, як ми красили Т-40 в зелений Джон Діра, подивіться обов'язково, там є відео. Туди, туди, туди. Пока.
Що, не їде?
А, ти хочеш ззаді? А, окей.
Він хоче порохами дихати.
Давай. У нас вікна плотно закриваються. Красиво тут Таврія. Чуть з раундапом не поїхав собі на Київ. Куди мені його надо вообще там? Так, все. Це кінець частини про кавуни, що думаєте, пишіть. Далі будуть відоси, ви навіть не замітите, що я пропав, я все на недільку, потім назад, бо є деякі справи. Все. Всім удачі, пока. 10-й раз прощаємося.